Konnichiwa, hello, ми з України. Сьогодні без зайвих слів подорож Канадою у місто Вернон. Дорога з Калгарі до Вернона у нас зайняла сім годин, але просто подивіться на ці види. Все-все, не заважаю, просто дивимось. В Канаді такі місточки роблять для того, щоб тварини могли переходити з одного лісу до іншого. Як вам така подорож? Вам вже захотілось самим сюди приїхати?